Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми ще один урок поговоримо про ділення раціональних чисел. І на початку хотіла б звернути увагу на окремі випадки ділення. Отже, ми пригадаємо, що якщо ми виконуємо ділення раціональних чисел, маючи однознакові числа, ми отримаємо плюс при частку, знак частки від ділення плюс. Якщо ми ділимо різнознакові числа, мінус на плюс або плюс на мінус, отримаємо в будь-якому випадку знак мінус. Ось. Ну і тепер хочу звернути вашу увагу на інфографіку, яка представлена на екрані справа. Ми бачимо, що серед правил, які ми вже роздивилися, є ті, що можна віднести до окремих випадків ділення, а саме перше – це а поділити на 1 дорівнює а. Отже, якщо ми будь-яке число будемо ділити на одиницю, незалежно від того, додатнім воно буде чи від'ємним, ми отримаємо те саме число. Якщо ми будемо а ділити на а, отримаємо одиницю при умові, що а не дорівнює нулю. Тобто, якщо ми ділимо число само на себе, то отримається одиниця. Далі, до третього окремого випадку можна віднести ділення нуля на будь-яке число а, незалежно від того, буде воно додатнім чи від'ємним, в будь-якому випадку ми отримаємо 0 при умові, що а не дорівнює нулю. До четвертого випадку я б віднесла правило мінус а поділити на а, так само як а поділити на мінус а дорівнює мінус одиниця. Тобто, якщо ми будемо ділити два протилежних числа, у будь-якому випадку отримаємо мінус 1, якщо а не дорівнює нулю. І п'яте правило відоме нам уже з початкової школи, що ділити на 0 не можна. Воно так само розповсюджується і на випадки ділення від'ємних чисел, ну, або якщо узагальнити взагалі, то раціональних чисел. Ось. Ну і, будь ласка, якщо у вас є потреба, ви можете собі записати ці окремі випадки в зошит. Якщо ви запам'ятали, в принципі, вони не нові. Єдине, що коли ми будемо з вами виконувати ділення раціональних чисел, тобто додаються у нас тепер ще й від'ємні, треба про них пам'ятати. Ось, ну і починаємо вже сьогодні з більш складних завдань. Номер 1298. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6». І приклади от вже в собі містять, крім того, що безпосередньо ділення, так само у нас тут додаються вже мішані числа. Для того, щоб виконати ділення різнознакових чисел, я нагадую, що ми спочатку визначаємося із знаком, з результатом частки. Результат частки в даному випадку буде число від'ємне. Ось, ну і далі, для того, щоб виконати ділення мішаних чисел, я нагадую, що для початку нам потрібно їх перетворити у неправильний дріб. В першому прикладі нагадаю, далі вже більш детально на цьому зупинятися не буду. Для того, щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, ми множимо цілу частинку на знаменник, далі додаємо чисельник і результат записуємо У чисельник, це буде 5. Ось знаменник залишається без змін. Далі поділити, враховуючи, що знак я вже винесла наперед, тому я вже не звертаю уваги на мінус і перетворюю відповідно на неправильний дріб. Це буде 40 сьомих. Ось таким чином. Далі нам потрібно пригадати правило з початку 6 класу, як виконати ділення. Ми перевертаємо відповідно другий дріб ділення міняємо на множення, другий дріб перегортаємо чисельник і знаменник місцями. При цьому я нагадую, що зводити до спільного знаменника не потрібно, як деякі з вас це досі <clears throat> намагаються зробити при множенні дробів. Ось, тому, будь ласка, дивимося. Якщо можна виконати скорочення, звичайно, його потрібно зробити. І залишається у нас у підсумку. Так, вибачте, тут у нас була четвірка, я дивлюся, виправляюся, значить, у нас сімка, відповідно, не скорочується. Ось так дивимося, а скоротити можна тут тільки 5 і 40. Да, ось таким чином, і залишається зверху у мене 7, знизу відразу я помножу 4 на 8, це буде 32. І у підсумку маємо відповідь мінус 7 32, це дріб нескоротній, правильний. Отже, він залишається в такому вигляді. В прикладі 2, мінус 3,1 поділити на мінус 2,1 третю. Маємо справу з діленням двох від'ємних чисел. Отже, на початку визначаємося, що точно будемо мати результат додатній. Отже, залишаємо знаки і відразу починаємо перетворювати наші мішані дроби у неправильний дріб. 3,1 – це у нас буде 28 дев'ятих, поділити на 7 третіх. Далі, аналогічно до першого завдання, ми перевертаємо місцями чисельник і знаменник другого дробу. Ось, ну і дивимося, що можна у нас скоротити. Можна скоротити 9 і 3, знизу залишається 3, зверху 1, і далі дивимося 28 і 7. 28 і 7 можна поділити на 7, зверху залишається 4, знизу 1. І отже, у підсумку маємо дріб 4 третіх, це дріб неправильний, отже, виділяємо цілу частинку. Для того, щоб її виділити, нам безпосередньо потрібно <clears throat> поділити 4 на 3. Ми бачимо, що 3 вміщується один цілий раз в число 4, і, відповідно, якщо ми від четвірки заберемо 1 раз 3, залишається 1 третя, 1 ціла 1 третя. Ось таким чином ми виконуємо ділення мішаних чисел. Хто не встигає, зупиняєте відео, переписуєте. Ось, ну, маю надію, що ви розібралися. Якщо вам цього достатньо без записування, рухаємося далі.
Так, наступні два завдання з цього ж самого номера, номер 3 і номер 4. По аналогії ви можете зупинити відео, зробити це самостійно, потім перевірити з відповіддю, яку ми отримаємо на екрані. Для того, щоб закріпити отримані знання, спробуйте попрацювати самостійно. Так, ну а ми продовжимо. 7 на 7 – 49, плюс 6 – це буде 55 сьомих. Поділити. Знак ми бачимо, що виконуємо ділення два від'ємних числа. Я не проговорила, але я думаю, що ви зрозуміли з попереднього завдання. Маємо додатній результат, тому мінуси ми опускаємо. 7 на 9 – 63, плюс 3 – це буде 66. Ось. Ну і ті, хто із вас уже швидко рахує наперед, прораховує кроки, ви бачите, що у нас отримається, знову поміняли ділення на множення, і бачимо такі чисельники і знаменники, які дуже просто скорочуються. 7 і 7 можна скоротити, залишається по одиниці, бо це однакові числа. А от щодо 55 і 66, ви бачите, такі цікаві числа, їх можна скоротити на 11. У підсумку маємо результат зверху 5, знизу 6, отже, 5 шостих. Ось так. Так, ну і завдання 4. Ми бачимо, що ділиться два різнознакових числа. Отже, у підсумку будемо мати знак мінус, витягуємо його наперед і, перетворюючи у неправильні дроби, маємо 14 дев'ятих поділити на 49 вісімнадцятих. Ось таким чином. Так, мінус виносимо вперед, знову по алгоритму перетворюємо ділення на множення, перевернули догори чисельник і знаменник другого дробу. Так, ну і щодо 18 і 9, я думаю, що тут ви швидко підібрали, що залишається 2 і 1, якщо ми виконаємо на ділення. І 14 і 49 можна поділити на 7. У них є спільний дільник 7. Зверху залишається 2, знизу 7. Ось, ну і далі вже записуємо вже результат. 2 помножити на 2, усно виконуємо множення, це 4, 1 помножити на 7 – це 7. Отже, відповідь мінус 4 сьомих. Так, на таких чотирьох завданнях ми повторили з вами, як виконується ділення мішаних чисел. При цьому відпрацювали правило ділення як однознакових, так і різнознакових чисел, а взагалі-то раціональних. Да, я нагадую, що ми їх називати будемо тепер уже. Ось, ну і тепер попрацюємо з завданнями не з дробами, а із цілими числами. Приклади, які містять собі декілька дій, отже, правильно треба розібратися із знаками. Номер 1304. Для того, щоб його правильно виконати, ми спочатку визначаємося з порядком дій. Проаналізувавши перше завдання, ми бачимо, що перша дія у нас буде ділення, на другому місці у нас буде друга дія, це буде додавання, і, відповідно, третя результат, який ми отримали в першій і другій дії, треба друга дія множення, вибачте, і третя дія додавання.
Значить, дивимося уважно. Я нагадую, що порядок дій у нас виконується таким чином, що пріоритет спочатку віддається множенню діленню, і тільки потім виконується додавання і віднімання. Отже, мінус 280 поділити на мінус 4, два різнознакових чи однознакових числа діляться, маємо 70. Думаю, що ви всі помножили. Далі, якщо ми будемо множити плюс 7 на мінус 3, результат буде від'ємний, мінус 21. Ну і далі вже для того, щоб нам відняти, пригадуємо, що це у нас іде ось таким чином, дорівнює 49. Добре. Так, дивимося приклад 2. Переписуємо його в зошити, дивимося, поки переписуємо, аналізуємо, що до першої дії у нас відноситься ділення, до другої дії знову таки відноситься ділення, і от третя дія – це буде якраз уже віднімання. Уважно дивимося, найскладніше тут визначитися із знаками, а які ж тут будуть знаки, і не помилитися саме з мінусами. 120 поділити на мінус 6. Дивимося, що у нас виходить. Значить, це буде 20. Знак мінус, да? Мінус 20. Чому мінус 20? Тому що від'єм у нас різнознакові числа, відповідно, при діленні будемо мати від'ємний результат, мінус 20, ось так. І якщо ми дивимося уважно, 18 поділити на 2, якщо ми будемо ділити, це буде точно 9, бо ми ділимо модулі. І от зверніть увагу, що у нас стоїть мінус і мінус, вони нам дають плюс. Отже, ось таким чином маємо мінус 11. Так, ще раз перегляньте, будь ласка, дописуємо, якщо ви не встигаєте, і далі подивимося ще один <clears throat> номер, в якому так само присутнє ділення, але знову ми будемо його виконувати по діях. Якщо в цьому завданні це можна було зробити усно, ви бачите, що це на усний рахунок фактично завдання єдине, що треба уважно працювати із знаками, то от наступне завдання ми вже з вами бачимо, що приклад уже такий більш складний, усно його не виконати. Тому, якщо ми спочатку проставимо порядок дій, я пропоную такі завдання виконувати по діях, нижче під прикладом. Ось, перша дія – це буде віднімання, друга дія, відповідно, треба буде поділити, і третя дія – це множення. Отже, після того, як ми визначилися, зрозуміло, що тягнути одночасно ці всі завдання можна, але для того, щоб не помилитися, я рекомендую нижче виписати ці завдання по діях. 1,11 мінус 3,2 нам потрібно відняти. Знову ми дивимося, що відбувається. Ми бачимо, що у нас різнознакові числа. Раніше б ми б сказали, що такого відняти не можна, але тепер же ж ми бачимо, що у нас є від'ємні числа, тому точно визначаємося, що так як у нас різнознакові числа, то їх треба буде віднімати від більшого по модулю 3,2, відняти менше по модулю 11 п'ятнадцятих. І, можливо, виникає питання, чого я взяла в дужки цей. Ми бачимо, що по модулю вираз більше від'ємний, тому, відповідно, число, результат у нас буде від'ємний. Ну, а далі ми виконуємо за традиційним способом. Значить, нам потрібно помножити ось так, визначити спільний, найменший спільний знаменник, це буде 15. І от якщо ми звернемо увагу, значить, додатковий множник буде до першого дробу у мене 3. Якщо я помножу, то у мене вийде 6 відняти 11. Якщо б цілих частин не було, то ми б, звичайно, відняли, це був би результат від'ємний, але наразі у нас є цілі частинки, тому для того, щоб виконати цю дію віднімання, нам потрібно буде нашу трієчку розписувати. Я нагадую, що трійка розписується як 2 плюс 1. Я поки що говорю про цілу частину. Далі цю одиничку необхідно розписати як 15 п'ятнадцятих. А, ні, давайте так, я бачу, що у нас тут іде ж поки що 2 п'ятих, тому розпишемо як 5 п'ятих, ось так, 5 п'ятих, і додаю 2 п'ятих, ось таким чином. І у підсумку будемо мати, що 3,2 ми розписали як 2,7. Переписуємо ще раз цей дріб. Для чого ми це зробили, я наголошую ще раз, для того, щоб можна було, зводячи до спільного знаменника 15, а це буде знову-таки додатковий множник 3, ми змогли спокійно відняти дріб мінус 1,11. Так, от тепер я вже переписую. Так, давайте я ось тут таку виноску зроблю, що це я прописала, і отут допишу виконання цієї дії до кінця. Значить, ми дивимося, що це у нас перетворюється, буде результат від'ємний, 2 цілих, це 21 п'ятнадцята, відняти 1,11. Ну і тепер ви бачите, що ми можемо комфортно відняти, це у нас виходить мінус. Не забуваємо, 2 мінус 1 – це буде 1 ціла, і 21 одинадцята відняти 11, 21 п'ятнадцята відняти 11, це виходить 10 п'ятнадцятих, мінус 1 ціла 10 п'ятнадцятих. Ось, ну і ще можна, що можна ще зробити в цьому завданні? Ви бачите, що в цій дії, що можна скоротити 10 п'ятнадцятих, я запишу ось тут нижче, це буде дорівнювати мінус 1 ціла, якщо ми скоротимо на 5, 2 третіх. Це була перша дія. Так, друга дія. Ми можемо виконати ділення, отже, 2,2 мені треба поділити на той результат, який ми отримали в першій дії, на мінус 1,2. Бачимо, що результат буде від'ємний. Ну і по прикладу попередніх завдань ми з вами розібралися, як це все виконується. Перетворюємо на неправильний дріб, це буде 12 п'ятих поділити на 5 третіх. Поділити на 5 третіх. Перетворюємо другий дріб, міняємо ділення на множення, 12 п'ятих помножити, переставивши, отримаємо 3 п'ятих, і бачимо, що у нас скорочення, на жаль, тут ніякого виконати не можна, тому залишаємо в такому вигляді відповідь. 12 помножити на 3 – це буде 36, 5 помножити на 5 дорівнює 25. Так, ну і ось тут у деяких виникає запитання, ми отримали неправильний дріб, а чи потрібно виділяти цілу частинку? Якщо б це була остання дія, звичайно, що цілу частину треба виділяти, але враховуючи той факт, що у нас це дія не остання, нам ще потрібно цей результат, мінус 36 25 помножити, і тим більше, що якщо б це було додавання або віднімання, то, можливо, можна було б і виділити в другій дії цілу частину. Але враховуючи, що це множення, звичайно, що для того, щоб виконати множення, нам потрібно знову було б потім перетворювати мішане число у неправильний дріб. Тому в другій дії це було б недоречно. Отже, бачимо, що множимо два від'ємних числа, результат буде додатній. Ну і, звичайно, що тут можна виконати скорочення. Прошу, будь ласка, перегляньте і для себе визначтеся. 36 поділити на 6 залишається 6, знизу 1. Так само 25 поділити на 5 залишається 5 і 1. І виконавши множення цих маленьких цифр, які ми отримали, виходить 6 п'ятих. А от тепер уже, коли ми точно розуміємо, що це вже остаточний результат, далі дій ми виконувати не будемо, звичайно, в цьому випадку виділити цілу частинку потрібно, і результат записуємо у відповідь у нашому прикладі, який був заданий на початку. Виходить 1,1 п'ята. Отже, якщо у нас зустрічається такий приклад на декілька дій, які усно не виконуються, то моя порада розписувати це по діях. По-перше, так буде простіше записати. Якщо б ми це тягнули все в один рядочок, я думаю, що, можливо, не дуже зручно було б це зробити, тому що потрібно одночасно було б, виходить, що виконати спочатку дії в дужках, а всі останні дії просто тягнуться. Так от, для того, щоб не помилитися, краще це робити по діях. І після того, як приклад виконаний, відповідь записується у самій умові уже підсумковий результат. І ще один схожий приклад спробуємо зробити. Приклад третій, значить, він містить в собі такі комбіновані дії. Роздивимося уважно цей приклад і визначимося із діями. Він знову таки на три дії. Перша дія – це буде ділення. Друга дія – нам потрібно буде ось таким чином додати результат додати з результатом першої дії, і третя дія, відповідно, буде ділення. Знову ми бачимо, що завдання, які не виконуються усно, тому я пропоную виписати по діях. Перша дія, нам потрібно поділити 63,45 на мінус 4,7. На попередніх уроках ми з вами проговорили, що якщо ми ділимо у нас ділене і дільник десяткові дроби, то можна спробувати щось з ними зробити таким чином, щоб наразі хоча б дільник у нас був цілим числом. Ну, в цьому випадку можна помножити на 10, це не обов'язково, але я показую, як простіше виконувати такі ділення, і тоді, відповідно, наша кома переміщується на одну позицію в правий бік у всіх числах. Результат буде точно від'ємним, ось, а нам потрібно поділити 634,5 поділити на 47. Зрозуміло, що усно ми цього не зробимо, але це означає точно, що поділити на ціле число, я так думаю, що буде простіше, тому ми записуємо поруч і виконуємо ділення двох додатніх чисел. Пригадуємо, як це працює при діленні у стовпчик. 47 беремо по одному, віднімаємо, 63 мінус 47 у нас виходить 16, знесли 4, бачимо, що по 3 далі наступний результат, ну і множимо 7 на 3 – це 21, 2 запам'ятали, 3 на 4 – 12, 141. Віднімаючи, маємо 23. Тепер зверніть увагу, у мене закінчується ціла частинка, і далі ми, зносячи п'ятірку, розуміємо, що у нас починається далі дробова частина, тому не забудьте поставити кому. Ну і 235, думаю, що ви підібрали, що для того, щоб помножити на 7, нам потрібно взяти п'ятірочку. Остання цифра 7, ми саме по останній цифрі орієнтуємося, а що ж потрібно помножити, щоб вийти на кінцевий результат, щоб остання цифра була 5. 7 на 5 – 35. Так, і відповідь записуємо. Це буде мінус 13,5. Ось так. Далі, друга дія. Ми бачимо, що у нас іде результат першої дії мінус 13,5 плюс 9,3. Два різнознакових числа сьогодні ми повторювали, в будь-якому випадку треба знайти різницю. 13,5 мінус 9,3, і результат буде від'ємний, тому що більше по модулю число у нас від'ємне. Ось, ну, маю надію, що такі числа ви віднімаєте усно. 5 мінус 3 – це остання цифра буде 2, 13 мінус 9 – це 4, отже, маємо мінус 4,2. І в третій дії мені потрібно цей результат мінус 4,2 поділити на мінус 4,1 п'яту. Так, і отут у нас мікс іде ці десяткового числа і звичайного дробу. Дивимося, як би можна було це зробити. Завжди виникає два варіанти: або перетворити десятковий дріб на звичайний дріб, або навпаки, да, звичайний на десятковий. Ну, в даному випадку, по-перше, знак у нас проаналізуємо, мінус помножити, поділити на мінус, це буде плюс, то ми забулися. І дивіться, 4,2. Якщо я проаналізую дробову частинку другого дробу, це 1 п'ята. Якщо помножити її на 2 і чисельник і знаменник, основна властивість дробу, то у мене виходить, що Цей дріб, я напишу поділити, перетворюється на 4 цілих, і далі помножу, якщо я 1 п'яту на 2 і чисельник і знаменник, у мене виходить 2 десятих. Отже, ми бачимо, що в даному випадку переписати змішане число просто у вигляді десяткового дробу, тому я пропоную зробити саме так, чому ви бачите, що вийшли два абсолютно однакових числа, і це якраз у той окремий випадок, про який ми говорили на початку уроку. Ви бачите, що ми ділимо 4,2 на точно таке число, і це дорівнює одиничці. І не забуваємо у підсумку записати відповідь. Отже, ми бачимо, що які складні бувають завдання, а насправді, якщо ми з ними правильно попрацюємо, ми бачимо, що виходить у нас такі прості відповіді, навіть, я б сказала, дуже прості, насправді виходить це одиниця. Ось таким чином. Отже, ще раз повторюю, що якщо приклади йдуть такого типу, які не обчислюються усно, тим більше, що у нас іде комбінація вправ і десяткові дроби, і звичайні дроби, і мішані числа, ось, то краще такі завдання виконувати по діях, і кожна окрема дія, бо ж жодного алгоритму остаточного такого немає, треба дивитися в залежності від ситуації. Це я про третю дію. Ось, що потрібно переводити в звичайні дроби чи в десяткові, кожний окремий випадок треба аналізувати окремо. Так, і 1314 номер. Ну, давайте виконаємо одне із завдань, там, припустимо, друге завдання, роздивимося, тому що вони по алгоритму однакові. Спростивши спочатку ліву частину рівняння, розв'яжи його. Більше уваги ми приділимо на наступному уроці рівняння. Ми цілий урок порозв'язуємо рівняння, вже застосовуючи всі наші вміння, це і зведення подібних доданків, і ділення раціональних чисел, і множення. Ось, ну, але сьогодні зробимо такий початковий внесок в наступний урок. Значить, спочатку нам потрібно перемножити. Ми бачимо, що стоїть у мене дріб мінус 3 сьомих і коефіцієнт біля буквеної частинки мінус 0,6. Їх треба перемножити, х у нас залишиться як множник. Отже, мінус на мінус нам при множенні дає плюс. Що мені потрібно зробити, це 3 сьомих. Я відразу, от тепер виникає запитання, а що ж тут? Як перемножити? Чи 3 сьомих мені перевести в десятковий дріб, чи 6 десятих перевести у звичайний? Ми пам'ятаємо, що 3 на 7, на який би ми множник не множили, ми ніколи не зможемо отримати у знаменнику або 10, або 100, або 1000. Тобто 3 на 7 ми націло не поділимо, отже, перевести у десятковий дріб ми не зможемо. Тому тут без варіантів перетворюємо наше десятковий дріб на звичайний. Множник х у нас залишається, ми його нікуди не діваємо, праву частинку просто переписали. Далі ми виконуємо множення, на жаль, тут нічого скоротити не виходить, отже, виходить 18 сімдесятих помножити на х і мінус 1,44. Далі, для того, щоб знайти один із невідомих множників, відповідно, нам потрібно мінус 1,44 поділити, я нагадую, на 18 сімдесятих. Ну і знову таки, якщо ми на 7 не могли поділити, то на 70 так само ми поділимо, тому я виписую окремо цю дію і попрацюю з нею. Відразу я хочу сказати, що відповідь буде від'ємна, тому ми пишемо знак мінус, а наш десятковий дріб я відразу переписую у вигляді звичайного, це буде 1,44 поділити на 18 сімдесятих. І окремо працюємо для того, щоб не тягнути цю всю дію відповідно у рівнянні, ми окремо її виконаємо і у рівнянні запишемо тільки результат. Мішане число перетворюю на неправильний дріб, це буде 144 сотих, і відразу перевертаю місцями, міняю ділення на множення, це буде 70 вісімнадцятих. Бачимо відразу, що можна скоротити. Так, ну точно на 10. Ось ми бачимо, да, оці нулі можна закреслити. І якщо ми поділимо 144 на 18, ось це буде 8. Якщо хочете, можете перевірити у стовпчик, чи це дійсно це буде 8. Зверху залишається 8, знизу 1. Ну і наостанок, що потрібно зробити, ми множимо 8 на 7, це буде 56. Знизу у мене залишається 10 і помножити на 1, отже, у підсумку 56 десятих. Деякі можуть спитати, а чому ми не скорочуємо далі? Ну, тут можливі два варіанти. А якщо ви відчуваєте, що це можна записати десятковим дробом, а це буде 5,6, то можна залишити відповідь в такому вигляді – мінус 5,6. Якщо вам хочеться скоротити, то це, відповідно, буде 28. Далі ми ділимо 10 на 2, це буде 5, ось таким чином. І, виділивши цілу частинку, у нас виходить 5,3. Можна відповідь залишити в такому вигляді, як мішане число, і це буде мінус 5,3. Ну і деякі, у кого виникне запитання, як це так, що це різні відповіді, як це може бути, що в рівняннях є різні відповіді. Ну, можливо, деякі з вас і здогадались, що якщо ми поділимо оцю частинку дробову 3 на 5, це якраз і виходить 6 десятих, 0,6. Отже, у підсумку виходить той самий результат. Тому не хвилюйтеся, все правильно. І перша відповідь, і друга мають місце на існування, тому що це одне і те саме, але вже ви, звикаючи до того, що на зовнішньому незалежному оцінюванні відповіді даються через кому або у вигляді цілого числа, то, можливо, є сенс уже сьогодні звикати до того, що відповіді записуються у вигляді десяткового дробу, якщо це можливо. На сьогодні будемо завершувати. До наступних уроків.